І в мене тут до вас тільки одне запитання. От на хіба? От на хіба таке робити? Так, де мій стиліст? Десь швендія. Гриша! Гриша, неси свій гребінець! В такому випадку шнур буде постійно чіплятися за ваші ноги, це як мінімум неприємно, а як максимум ще й боляче. Ай! Але ж я надіюсь, ви так не робите? М? Дивіться мені. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Хто бачить мене вперше, мене звати Сергій і я навчаю стрибкам на скакалці. І давайте сьогодні поговоримо про найпоширеніші типові помилки, які часто допускають люди, які починають стрибати, для того, щоб їх зафіксувати та виправити. Можливо, раптом ви також так робите. Але ж я надіюсь, ви так не робите? М? Тому краще перевірте, чи не допускаєте ви ці типові помилки. А для тих, хто вперше потрапив на мій канал, і для тих, кого цікавить тема скакалок, навчання стрибкам на скакалці, ласкаво прошу сюди, підписуйтеся на канал, почувайтеся як вдома, тицніть на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про вихід нових відео, тому що мені є чим з вами поділитися. Отже, помилка номер 1. Ще до того, як ви почали стрибати, ви взяли в руки неправильний тип скакалки. Про що це я? Зараз майже в кожному фітнес-клубі ви знайдете ось таку скакалку. І це ще дуже добре, якщо саме таку, в неї хоч підшипники кльові. Дивіться, як довго обертається. А зазвичай там пластикові підшипники, які дуже погано обертаються. І якщо ви не знаєте цільового призначення цих скакалок, то краще обходьте їх стороною. І я зараз не жартую, я кажу досить серйозно. Запам'ятайте раз і назавжди. Такий тип скакалок призначений лише для потрійних, четвертних, ну і вище стрибків. Все. А взагалі, які різновиди скакалок існують та яку краще обрати саме вам, я розказував у цьому відео. Зараз посилання на нього з'явиться у вашому верхньому правому куточку вашого екрану. Тицяйте, переглядайте, і тоді ви точно вирішите для себе, яку саме скакалку обрати. Так, ну що, йдемо далі. Ви вже собі вибрали правильний тип скакалки, але неправильно підібрали собі що? Довжину. Детально про те, як підбирати довжину для своєї скакалки, я також записав окреме відео. Можете переглянути його також у верхньому правому куточку вашого екрану. В загальному ми з вами пам'ятаємо, що довжина шнура має бути достатньою, щоб скакалка проходила зручно у вас під ногами, але не була така довга, щоб десь там літала над головою і ви не могли підтримувати натяг шнура і утримувати його дугу. В такому випадку шнур буде постійно чіплятися за ваші ноги, це як мінімум неприємно, а як максимум ще й боляче. Ай! Зараз на вулиці трошки холодно, хочеться зігрітися. Давайте продовжувати. Далі, помилка номер 3. Ваші руки занадто розведені в сторону.
Так ви витрачаєте набагато більше енергії, тому що працюють не лише ваші кисті, а вже й лікті. Ну якщо так, то ще й плечі. І в мене тут до вас тільки одне запитання. Нашо? Ну от нащо їхати 80-90 км на годину на другій передачі, якщо, скажімо, можна спокійно переключити на четверту? Навіщо напрягати свій двигун? Ставите ваші ручки максимально низько на рівні ваших бедер та максимально близько до ваших бедер. Ваші лікті, відповідно, зміщуються назад. Таким чином, під час стрибків у вас буде працювати лише кість, а не лікоть чи плече. Ну і крім того, із широкою позицією рук ви збільшуєте вірогідність не перестрибнути через шнур, адже фактично ви вкорочуєте довжину шнура. Йдемо далі. Четверта помилка – це задирання ніг назад або подача їх вперед. Ось так. Ну або ось так. І тут у мене також до вас лише одне питання. От на хіба? От на хіба таке робити? Ви ж коли їдете за кермом, ви ж плавно давите на свої педальки, правильно? Ви ж не смикаєте весь час газ гальмо, газ гальмо, газ гальмо. Ні, ви собі плавно рухаєтесь. Ну так само і тут. Плавно рухайтеся, не надривайте свого двигуна. І повірте, він вам буде вдячний. Одним словом, не робіть так. Це збиває ваше дихання, це призводить до зайвих витрат вашої енергії, це призводить до зношення ваших суглобів. Ви ж не хочете їздити на СТО, постійно там собі щось ремонтувати. Суглоби, мініски? Ні. Ну то не робіть цього. Тепер у нас п'ята помилка – це два стрибка за один оберт шнура. Ось так. Це насправді все від страху, що ви не перестрибнете через шнур, і тому ви робите два стрибка, дві спроби, а раптом якась спроба буде невдалою. Якщо ви так робите, вам просто потрібно засинхронити роботу ваших рук та ніг. Тобто, або пришвидшити обертання шнура, щоб ви фізично просто не могли встигнути зробити два стрибка, ну або почати стрибати швидше. За один оберт шнура ви повинні робити один стрибок. Коли шнур торкається підлоги, ваше тіло має бути у найвищій точці стрибка. Коли шнур у вас над головою, ваше тіло має бути у найнижчій точці стрибка. І останнє, на що я хочу звернути вашу увагу, це вже не помилка, а скоріше порада, але дуже важлива. Можливо, я навіть відкрию для когось секрет, що під час стрибків на скакалці наше тіло має бути максимально розслабленим.
Ніяких затисків, ніякої напруги. Професійні спортсмени чудово розуміють, про що я саме зараз говорю. Будь-який швидкий рух будь-якої частини вашого тіла можливо зробити лише у розслабленому стані. Наприклад, швидкий рух рукою в розслабленому стані, ногою в розслабленому стані, головою. Поправимо трошки зачіску. Так, де мій стиліст? Десь швендія. Гриша! Гриша, неси свій гребінець. Мені треба поправити зачіску. Давай. Ніколи, повторюю ще раз, ніколи ви не зробите швидкий рух якоїсь частини вашого тіла у пережатому стані. Сприймайте це як аксіому, яка не потребує доведення. Так буде швидше і простіше. Так, ну що, основні помилки під час стрибків на скакалці ми з вами визначили. Як їх виправити, також проговорили. Тож тепер стрибайте завжди правильно, ефективно, а головне безпечно. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, оцініть його позитивно, мені буде приємно побачити фідбек на мої старання, а також підпишіться. Якщо у вас є ще якісь запитання стосовно даної теми, або вас цікавлять якісь інші питання, будь ласка, задавайте їх у коментарях, я за можливості всім вам відповім. Тож, всім дякую за увагу і побачимось в наступних відео. Чао, амігос!